Вчора міністри закордонних справ країн ЄС проголосували за створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії. Давайте ще раз проговоримо. В попередніх годинах ми про це говорили. Що це означає? Як це наближає відповідальність Путіна? І про законотворців вас, якщо говоримо, тобто яка ще низка дій має бути, щоб безпосередньо нарешті трибунал для Путіна став можливим? Я нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд його судити не може, тому створена інша інстанція. І тепер, я так розумію, прописані вже всі деталі, як це має відбуватися. Це важливо, весь алгоритм, так?
Ну, у нас складна взагалі ситуація з спецтрибуналом. 2,5 роки напрацьовувалося це рішення, яке було підписано у Львові. Справа в тому, що Міжнародний кримінальний суд, мандат якого починається з 2002 року, має, скажімо так, три юрисдикції. Це злочини проти людяності, це воєнні злочини і злочини геноциду. На жаль, злочини агресії тоді, скажімо, ті, хто засновували МКС, не змогли напрацювати правники міжнародні в Римі, що ж таке, які дії агресивні підпадають під визначення злочини агресії. Тому, на жаль, в міжнародному праві Міжнародний кримінальний суд в Римському статуті нема такої юрисдикції, нема такого визначення. Для нас було принципово, щоб все ж таки злочини агресії в широкому розумінні цього слова, тому що Росія, ну, мені здається, ну, використовує всі можливі інструменти війни, вибачте, з різних століть, з часів дикунства, варварства, які тільки можна. Мабуть, тільки ядерну зброю ще не використовував, і хімічну зброю використовував, і все, що завгодно на окремих ділянках. Тому я вже мовчу просто про міста, які просто знищуються, стираються, злочини проти жінок, дітей наших і кожного українця.
Так.
Тому нам принципово, щоб це був спецтрибунал, який буде мати мандат на недоторкану трійку. Тобто, що таке по міжнародним праву недоторкана трійка – це президент, прем'єр і міністр закордонних справ. Цей трибунал, в принципі, буде створюватися і створюється в Люксембургі, буде підписана угода між Україною і Радою Європи. На базі Ради Європи він буде працювати в Гаазі. Там уже працює 2 роки центр міжнародний, де систематизуються всі злочини. І це не альтернатива, я хочу наголосити, Міжнародному кримінальному суді. Навпаки, саме цей спецтрибунал буде заповнювати, скажімо, заповнювати розслідування тих злочинів, які не є в юрисдикції МКС. І взагалі створений дуже поганий, навіть вже два поганих прецедента в минулому році щодо мандату МКС, хоча ви знаєте, що є мандат МКС на Путіна, виданий прокурором Ханом, але відвідування Путіним Монголії і незатримання його там монгольською стороною, яка ратифікувала Римський статут, а цьогоріч прем'єра Ізраїлю до Угорщини, фактично нівелюють сьогодні ідею Римського статуту і дотримання країн, які його ратифікували, які ми, до речі, ідеї переслідування військово-політичних злочинців згідно Римського статуту. Тому цей спецтрибунал, звичайно, в ідеалі ми хотіли, щоб він був проголосований Генеральною асамблеєю ООН, щоб він мав абсолютний мандат, як свого часу, коли ще не було Міжнародного кримінального суду, був Радбезом ООН створений спецтрибунал по Югославії, який мав абсолютно широкий мандат і переслідував перших осіб тодішніх країн, які воювали, і вони, до речі, понесли покарання. Але я впевнений, що в усякому разі це дійсно той крок, який дозволить нам, юридично дозволить нам і ряду країн, майже 40 країн входить в коргрупі і в ту коаліцію, яка підтримує створення спецтрибуналу, не тільки Європейського Союзу, дозволить нам якісно переслідувати найвище керівництво Російської Федерації до понесення ними покарання за злочини агресії. Що стосується Римського статуту і визначених злочинів геноциду, воєнних злочинів і проти людяності, то звичайно, що дуже багато, до речі, видано ордерів Міжнародного кримінального суда. Я думаю, що вони щодо політичного, щодо російського військового і політичного керівництва, я думаю, що навіть не всі ці ордера є публічні.
Ставимо крапку зараз, пане Арсенію. Дякую вам. Арсеній Пушкаренко, заступник голови комітету парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.